Кличуть: ей, ти там позитивний, іди сюди. Погрожують побити тебе, вимагають гроші. ВІЛ, все, це смерть, це кінцева. Якщо я собі поріжу руку, тобі поріжу руку, і ми потремось. ВІЛ, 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 ВІЛ. Я просто шаблонний, от просто усюди. Якщо в тебе був незахищений секс і ти переживаєш, ти маєш в перші сімдесят дві години після контакту.
Ілля Карчикян, ВІЛ-позитивний. Прийшов пояснити, хто такий ВІЛ-СНІД.
Я ВІЛ-позитивний, відкритий ВІЛ-позитивний хлопець, мені двадцять один рік. Дізнався я чотири роки тому, ну, а жив, напевно, ще рік, тобто п'ять років загалом. Перший контакт з дівчиною, він був незахищений, потім дівчина пропала. Ми випадково познайомились в магазині просто, я купував хліб. Ну, так буває.
Сходив за хлібом.
Да. Думав, що ВІЛ – це інфекція там дорослих людей, там в свої шістнадцять років, що там, там тридцять плюс, там вже буду переживати. І можна зараз там не захищатись. А виявилося, як виявилося. Найбісячіше – це коли люди, які не знають, що таке ВІЛ, починають тебе жаліти, і вони прям переживають за тебе. Ой, ти такий бідний, нічого страшного, ти впораєшся, все буде добре. Оце прям дуже бісить. Людина не знає, що з ВІЛ спокійно живуть, з діабетом не так просто жити, ніж з ВІЛ. Адекватна терапія з'явилась, ну, років десять назад. Адекватна я маю на увазі, коли там не треба пити мільйон таблеток, від яких мільйон побочок. Зараз я приймаю одну таблетку, і в мене немає побічних дій. Я можу там її прийняти в дванадцять ранку або в п'ять вечора, коли мені зручно. Зараз я відкритіше говорю, і в мене немає таких нових знайомств, які дуже здивовані. Загалом вони якось дивуються на стороні, напевно, і потім вже до мене приходять. Зараз з цим простіше. Коли я там тільки починав, наприклад, в медичному закладі був, там були лікарі, робили мені рентген, і дві дорослі жінки дуже почали переговорюватись між собою, такі: о, який він бідний, йому там сімнадцять років, бідненький, вже має ВІЛ-статус, як же ж він жити буде, як же ж там сім'я, діти. Я так... А я стою поряд і все це чую, і це було, ну, найдивніше, що я почув від працівників медзакладу. Ну, ВІЛ, все, це смерть, це кінцева. Я живу звичайне життя, таке ж саме, приймаю терапію, і я там можу мати здорових дітей, своїх здорових дітей, які не будуть мати вірус. Це все залежить від того, як сумлінно приймається терапія. Якщо людина приймає терапію, в неї падає на Вірусне навантаження. Вірусне навантаження падає, людина не може інфікувати. Ну, навіть якщо я собі поріжу руку, тобі поріжу руку і ми потремось, то нічого не буде, тому що в мене невиявне вірусне навантаження. У мене ну, настільки мало копій вірусу в організмі, що ну, інфікувати тебе буде дуже складно. Найбільше вірусу знаходиться в грудному молоці матері. І ну, робили дослідження, що ВІЛ-позитивна мама, яка приймає терапію і має дитину, вона не може її інфікувати, і в її молоці немає вірусу. Тобто в рідині, де найбільше малось бути вірусу, його там немає. Всі чули, що таке ВІЛ. ВІЛ-СНІД. Ми всі чули, що це таке. А якісь деталі ми не знаємо. Багато хто не знає, як лікується, багато хто не знає, що не передається через слину, багато хто не знає, що можна мати здорових дітей. Тобто такі деталі, які вони важливі, але про них забувають. Слина ніяк не передає вірус. Багато хто думає, що якщо будуть ранки в роті, кров, там, кровоточать ясна, то можна інфікуватись. Ну це unreal. Якщо ти цілуєшся з людиною, якої кров з рота, то ти це відчуєш, і тобі буде, напевно, дуже огидно цілуватися з людиною, якої кров з рота йде. Тому якщо ти обізнаний, якщо ти розумієш, що таке ВІЛ, як він передається, які можуть бути небезпечні етапи при комунікації з ВІЛ-позитивною людиною, то ти не будеш панікувати. Це ну, базові речі, які людина має знати. І від того у нас проблеми зі статевим вихованням, тому що це теж частина статевого виховання. Я працюю в громадській організації, займаюся там профілактикою ВІЛ-інфекції. Взагалі я почав там працювати після початку повномасштабного вторгнення і вирішив, що ну, я маю ВІЛ, і я можу допомагати людям не отримати цей ВІЛ, захистити себе, навчити людей захищати себе. Дуже бісять люди, які бояться інфікуватись від порізу там, паперу випадкового і вже там панікують, починають там бігти кудись щось до лікаря, до соцпрацівника протестуватись, а мені, будь ласка, оце, а я через два тижні прийду, а потім ще через два тижні. І це люди панікерші, і це вірус вне організму живе дві години. В сухому стані дуже швидко помирає. Я думаю, це люди, у яких підвищена тривожність, і вони концентруються на одній темі, що ВІЛ, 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 і вони концентруються на цій темі і накручують себе просто, що там від будь-чого, від будь-якого доторгу, там, до крові, до ще чогось, а ви там рукавички міняєте, а як ви можете взагалі нас тестувати, якщо ви ВІЛ-позитивний? І ти знову пояснюєш, що я маю невиявне вірусне навантаження, якщо ти вип'єш мою кров, ти не інфікуєшся, я ну, ніяким, ніяким чином не можу тебе інфікувати. Якщо е, людина не має ризикової поведінки, вона не інфікується. Це, ну, раніше були історії, коли там пересадка органів, переливання крові. Ну, зараз все тестується мільйон разів. Тобі не, не вілють кров інфікованої людини. Якщо в тебе з'явився статус, це був або контакт з кров'ю інфікованої людини, або статевий контакт. Ситуації бувають різні.
Бувають там в стосунках дуже довго, там десять років, п'ятнадцять років, і потім приходять, а у когось із них ВІЛ-позитивний статус. І тут вже з'являються питання, звідки він з'явився. Хтось або зрадив, або майже нікому не розказував спочатку, коли дізнався про свій статус. Мої батьки досі не знають, що я маю ВІЛ-позитивний статус. Мої друзі там, два роки тому не знали, що я маю ВІЛ-позитивний статус. Я поступово почав відкриватись, коли вирішив, що у мене має бути якась е, проактивна позиція в цьому. Ну, першому я сказав, коли дізнався, я розказав своєму на той момент хлопцю. Ми... Е, Це було, най, най, напевно, найстрашніше, що було, я пережив в своєму житті. Я дуже там нервував, панікував, я дуже готувався перед тим, як розказати йому. І коли вже розказав, я отримав дуже сильну підтримку, і це було дуже круто, тому що м, перший досвід, коли ти розповідаєш першій людині, це дуже важливо, і від того ти далі відкритіше стаєш до інших людей, мені здається. А ми були разом три з половиною роки, я не так давно розійшовся. За три з половиною роки, до речі, його не інфікував. Я розказав всім партнерам, які в мене були, всі протестувались, і у всіх був негативний результат. Коли дізнаюсь про свій ВІЛ-статус, я зобов'язаний розказати, попередити своїх попередніх статевих партнерів, тому що в когось з них є ВІЛ-інфекція, і вони когось наражають на небезпеку. Якщо я не розказав їм, я наражаю інших людей на небезпеку. Це відповідальність. Я не, не приховую свою орієнтацію, не приховую свій статус, але я такий е, стереотипний гей, який має ВІЛ, який ще, напевно, і колиться десь вдома. Ну, да, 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 от ранки. <laughs> Я просто шаблонний, от просто усюди. Бувають шантаж. Коли шантажують, ти там поділився своїм статусом, тебе починають шантажувати, розказати там всім іншим, вимагають гроші, або вимагають там, погрожують побити тебе. Це теж дуже неприємні випадки такі були. Ну, наприклад, там були у стосунках, один розказав там інший про свій статус, і там дівчина починає його шантажувати, або навпаки, чоловік починає дівчину шантажувати, або вони вже розійшлись, і дівчина починає всім розказувати, що в нього ВІЛ. Це незаконно, це карається законом. Лікарі, які розповідають іншим лікарям про твій статус, або розповідають там в коридорі, наприклад, ой, ти ВІЛ-позитивний, іди сюди, це теж дискримінація, це незаконно. За це е, штрафують. Ти стоїш в черзі і там отримати терапію, а тебе кличуть, ей, ти там позитивний, іди сюди. І це, ну, людині може бути неприємно, можливо, її зґвалтували, вона інфікувалася, і це травма на все життя. А тут кличуть, ей, ти позитивний. Ти добровільно вирішуєш, кому казати. Якщо людина замість тебе вирішила розказати, це вже порушення твоїх прав. У мене був випадок в стоматології, коли мене попросили пройти анкетування, і там дійсно було питання про хронічні захворювання, і я вказав, так, я маю хронічне захворювання, там не уточнювали, яке саме.
І в мене потім стоматолог спитав, яке захворювання вже під час процедури, коли він мене оглядав, я сказав, що це ВІЛ. І він просто спитав, як давно я там на терапії. Я сказав, що чотири роки приймаю терапію, у мене не виявлене вірусне навантаження. І все. Більше мене ніхто не, не заїбав. І це, напевно, був той рівень сервісу, який е, я очікував. Тобто не було там, ану, провалювай звідси, ти ВІЛ-позитивний. Такі випадки дійсно бувають у нас в організації. Е, є юридичний відділ, який допомагає таким клієнтам, коли, які отримали дискримінацію. Професійні лікарі тебе дискримінують за твоїм ВІЛ-статусом, не приводять, не проводять тобі процедури певні, не складуть стаціонар, що незаконно. Якщо в тебе є якась хвороба не пов'язана, яка не чіпає там ВІЛ-інфекцію, наприклад, прийшов вирізати апендицит і тобі відмовляють, це незаконно, це дискримінація. І у нас в організації є параюристи, які допомагають нашим клієнтам, і вони вирішують ці питання. І таких випадків в двадцять третьому році було близько тисячі, і це не дуже приємно насправді. Було таке, коли мені казали, що той спідозний, а, і мені це було не дуже приємно, тому що ну, ну, СНІД – це трішки інше. Є статус ВІЛ, а є е, остання стадія цієї хвороби – СНІД. Це одне і те саме, але це різні стадії. Хтось думає, що це різні хвороби. ВІЛ дорівнює СНІД. Але ВІЛ – це початок, СНІД – це вже остання стадія, якщо ти не лікуєшся. Якщо ти приймаєш терапію, у тебе ніколи не буде СНІД. Да, є певне лікування, але люди з стадією СНІД, вони довго не живуть. Є ще такі люди, ВІЛ-дисиденти, які, це, я з такими зіштовхувався, це жахливо. Люди, які не приймають терапію, вони мають вірус, і вони просто через там, десять-п'ятнадцять років помирають від того, що вони не лікувались. У мене в, в, там, на сайті знайомств стояв ВІЛ-позитивний статус, я відкрито там про це написав. Мені написав якийсь е, хлопець, який е, був ВІЛ-дисидентом, він почав пояснювати, що вірусу не існує, це все заговор, і що насправді я не хворий, і просто п'ю таблетки, які держава нам дає. Ну, це було максимально неприємно, я намагався йому щось довести спочатку, потім я зрозумів, що це без, без, беззмістовно, він переходив на агресію, на якісь особисті образи, і ну, довелось просто його заблокувати. Таких людей потрібно шукати і саджати. Да, як правило, вони не розказують і вони не наражають, наражають на небезпеку інших. І це жахливо. За це, до речі, у нас є кримінальна відповідальність. Якщо ти не знаєш про свій статус, наражаєш на небезпеку, це три роки. Якщо ти знаєш статус, наражаєш на небезпеку п'ять років. І якщо ти навмисно наражаєш на небезпеку, це десять років.
А знаєш, скільки людей посадили в цьому році?
Е- таких випадків важко довести. Ну, довести, що тебе інфікувала саме ця людина, саме в той момент, неможливо. Ну, макс... ну, це нереально.
Я на днях побачив статистику за березень місяць двадцять четвертого року нових випадків ВІЛ-інфекції, і я був досить, досить шокований, тому що тисяча тридцять вісім випадків за місяць нових ВІЛ-інфекцій. Це тільки в Україні і тільки за місяць. І це е, гетеро, е, до речі, тут дуже важливо, е, основний міф, що ВІЛ – це хвороба геїв, або ел ге бе те спільноти, або секс-працівників, або е, наркоманів. вісімдесят сім відсотків з цієї статистики – це гетероконтакти. Якщо в тебе був незахищений секс і ти переживаєш, ти маєш в перші сімдесят дві години після контакту звернутися до медичного закладу, СНІД-центру, кабінету довіри і попросити у них постконтактну профілактику. Це така ж антиретровірусна терапія, як і я приймаю, ВІЛ-позитивна людина, але вона захищає імунітет від майбутнього інфікування. Коли вірус попав в організм, йому треба час зачепитись за клітини імунітету і інфікувати їх. Тут важливо якомога раніше почати їх приймати. Там захист до дев'яноста шести відсотків, в залежності від годин, коли ти почав приймати. У експрес-тестів, якими виявляють ВІЛ-інфекцію, зараз ці тести знаходяться в будь-якій, будь-якій лікарні, у будь-якого сімейного лікаря можна попросити пройти тестування. Це буде експрес-тестування експрес-тестом. Він робиться за п'ятнадцять хвилин, кров з пальця, п'ятнадцять хвилин буде результат. З період вікна він може сягати, це період, в який неможливо виявити інфекцію. Коли вірус потрапив в організм, має пройти певний час, коли організм зреагує на цей вірус. І цей період складає від одного до трьох місяців. Він може у всіх по-різному змінюватися. Захищена контрацепція – це презерватив. Якщо використовують, ну, багато хто думає, що контрацепція – це там можуть бути якісь протизаплідні пігулки, вони там врятують від цього. Захищений секс – це бар'єрна контрацепція, презерватив, який не дає рідинам потрапити в іншу людину. Якщо навіть ти на дві хвилини засунув-висунув, типу, краще це буде в резинці, ніж потім з ВІЛ-статусом. І якби я в той момент, коли я інфікувався, використав той сраний презерватив, то я б зараз, типу, не сидів би тут, я б не страждав би там пів свого життя е, від того, що там черги отримати терапію, е, ти ВІЛ-інфікований, з тобою не можна займатися сексом. Краще використати презерватив тут і зараз, ніж потім страждати. Я молодий, мене не заберуть там воювати, але відправити на якісь тренування мене можуть. Люди, які постарше, там двадцять п'ять двадцять сім і, і більше, їх можуть відправити в армію. Це вже не є там проблемою якоїсь хвороби, яка там дозволяє звільнитись повністю від військової служби. Ти приймаєш терапію, а якщо ти поранений і тебе е, зараз там рятує твоє життя е, парамедик, Це вже він бере на себе відповідальність, він використовує одноразові рукавички, він може використовувати PrEP, це таблетки, які захистять його від інфікування. Він... У нас, до речі, часто в організацію приходять парамедики, які беруть у нас PrEP. PrEP – це таблетки, які захистять тебе від інфікування. Це як захист імунітету. Є певна схема, наприклад, якщо парамедик виїжджає на там лінію зіткнення, він може там почати там, пити цей курс, пропити два дні, і він буде захищений від е, інфікування. І він не буде переживати, ВІЛ-позитивна людина, не ВІЛ-позитивна, він буде в безпеці.
А якщо завтра ліки винайдуть, які в тебе емоції будуть?
Ну, окей. Та які емоції? Ну, якщо з'явиться лікування, повністю вилікують е, вірус, ну, мене це не так турбує, щоб я прям панікував і шукав це лікування постійно. В якійсь мірі я можу подякувати тому, що я дізнався про свій ВІЛ-статус, що в мене з'явився ВІЛ. Я е, задумався над сенсом свого життя, над сенсом е, того, що я можу зробити в цьому житті е, до своєї смерті. Тобто я в свої там, сімнадцять років задумався над своєю смертю. І е, я почав, змінив напрямок своїх думок в те, де я хочу розвиватися, що я хочу робити, щоб отримувати задоволення. Я хочу від життя отримувати задоволення. І я роблю так, щоб я його отримав. І завдяки цьому я в якійсь мірі дякую ВІЛ-інфекції.